Так. Це планета. Ну так дивлюся, що бардачки, бак з п'ятої, передня вилка теж п'ятої, а мотор не знаю, чи то третій, чи четвертий планети. Треба подивитися на генератор. Чи якщо 12-вольтовий генератор, значить то четверка. Вот. Тоже та сама історія. Добавимо колесо, ну, докомплектуємо. Сідушку можна вибрати. Ну, на сьогоднішній день найкраща сідушка то вон на тому Юпітері, найціліша. Вот. За нею тут є ще одна планета. Вихлопні труби теж, то все, все, все знайдемо. Тут що плюс великий тієї планети, в неї Іж планети спорт передня вилка стоїть. Вони хороші вважаються вилки. Ця п'ята планета замовлена поки що. Ну і там той Юпітер 5 я не рекомендую, бо там чисто набор запчастей. От. Ото варіанти. Раз, два, три, чотири. Якщо обмін без доплати з нашою дорогою. Я би рекомендував оцей Іж Юпітер. Я реально ним їздив. Вам що треба буде, якщо ми вам його привеземо, вам що треба буде покликати когось, хто шарить, зробити фактично проводку. Тобто підключити генератор, підключити катушки, підключити, що там ще, там реле, ну там то всю хрень. Вот. А ще краще було б поставити. О, отакий во генератор тут стояв. Тобто генератор от з датчиком Холла. Генератор остається оригінальний, тільки замість контактів чіпляється от такий датчик Холла, така байдужка, але до неї ще тоді треба таку катушку. А може навіть тут є катушка, знаю, гляну. Може, відео буде довге. Ні, катушки нема. Катушки нема. Значить, і реле тут таке специфічне. Зараз я подивлюсь, де воно тут. Блін, ну коротше. Релюшка автомобільна фактично, релюшка. Ні, воно тут в тій коробочці. О! Отаке реле. Отаке реле, такий датчик Холла. І от така катушка, це, по-моєму, автомобільна катушка, я точно не знаю. І тоді офігенна тема виходить. Ну, або ще кращий варіант купити, поставити CDI зажигання. То взагалі офігенно. Тоді не треба, бо до такого зажигання ще треба акумулятор. А вже якщо CDI поставити, то і акумулятора не треба буде. То типу як скутеровське. Отака, певне, що вже відейка буде задовго.